Хлопці, я надію, ви витримаєте щастя, поки я там появлюсь. Бо Мельничук прийняв мене без документів, без нічого, фактично бомжа. Зараз мене вважають за воїна. <laughs> Я дуже радий, що вважають і хочу в цій касті залишитись. Каста воїнів – це не ті, хто носять погони, отримують там якісь оклади, чергові зірки ждуть. Воїни – це котрі виконують свій долг перед космосом, перед Богом, перед Ісусом Христом, ну перед нашою землею, котра кров'ю полита наших предків. І кличе нас її берегти. Так що, хлопці, ви це високі ідеї, але на високих ідеях, не на яких матеріальних підкупах, не на яких земельних ділянках. Коли перший раз я попав під гради, мені захотілося прочитати слово полку Ігореві. І слово полку Ігореві якраз я перечитав, і в госпіталі ще потім перечитував. Воно дуже надихає. Біля станиці Луганської, кажуть, князю Ігорю є пам'ятник. Я лежав у клініці, лежав у університетській в Одесі. Якраз мене викликали терміново на базу тренувачну в Закарпаття. Я хотів подивитися ще оперу в оперному театрі «Князь Ігор Бородіна». Не вдалося. Думаю, на щастя, по відео це може, мені це і досить буде. На щастя, в відео. Навіть не наживу в театрі драматичному, кращому в Росії подивитись. Тримайтесь, хлопці, тримайтесь. Земля наша. На нас щастя надіється. Оточуючи сила надіється. Це була як оаза, оаза міру. І вона має залишитись. Я в госпіталях записав, моя адреса Щастя Луганської області. Сім'ї поки в мене нема, поки сім'я це ви. Бо війна ставить все поки з ніг на голову. Поки йде війна, стане мір, тоді станемо на ноги. Мір тільки через нашу перемогу. Не треба ставати в позу переговорників, не треба в позу дезертирів ставати, бо це негідно людини. Айдар – це добровольчий штурмовий батальйон. Треба вміти читати, до чого ми долучилися, що з нами Бог, Gott mit uns, наші істини прості, Gott mit uns, Україна über alles, і Sieg heil. Перемога рятує нас. Перемога.